Ремонтні роботи у Нікопольському пологовому будинку вже завершено. Про це нам повідомила головний лікар цього медичного закладу Лідія Білик. Наразі залишилось прибрати сміття, вимити всі приміщення, тобто косметично підготувати пологовий будинок до його основного призначення. Тож, що зроблено, що зараз відбувається у пологовому будинку і коли чекати на його відкриття, дивіться у нашому сюжеті. Лідія Білик одразу зазначила, що затримка у проведенні ремонтних робіт та відкритті пологового будинку була через припинення надходження коштів підряднику. Нагадаємо, що фінансувались ці роботи з обласного бюджету. Але, не дивлячись на деякі труднощі, основні ремонтні роботи у пологовому будинку вже завершено.
Мы полностью заменили кровлю, полностью заменили отопление и на отремонтированных площадях в том числе. Провели э, капитальный ремонт всех лифтов, и пассажирских, и п- грузоподъемный, который пищевой. Э, Значит, полностью заменили все э, окна на металлопластиковые. Заменены двери входные э, в в здании, стеклоблоки поставлены, витражи, потолки.
Останнім ремонтували четвертий поверх, на якому розташовуватиметься, як і раніше, відділення патології вагітних, а також функціонуватимуть два нових – відділення другого етапу виходжування немовлят і відділення анестезіології та інтенсивної терапії для жінок із ускладненим перебігом вагітності і після складних пологів. Крім цього, відремонтовані приміщення лабораторії, харчоблоку і котельні. У нових палатах та коридорах встановлені сучасні санвузли. Залишилось тільки прибрати будівельне сміття, дофарбувати сходи, деякі двері та відчистити підлогу. Наразі вже п'ять бригад медичного персоналу пологового будинку активно приступили до прибирання.
Привлечено двадцать пять человек, <clears throat> разбит график работ, м, э, разработан план э, по проведению работ. На сегодняшний день это э, вынос мусора и подготовка э, к зачистке э, полов, щелей и так далее.
По закінченні всіх зазначених робіт працівники підійдуть до завершального етапу генерального вимивання та дезінфекції. Це вже фінальна стадія, яка передує найголовнішому моменту – відкриттю пологового будинку. Коли ж відбудеться ця довгоочікувана подія, знає Лідія Білик.
Планируем открыться. Я думаю, у нас э, приказ на сегодняшний день до первого августа, но я думаю, мы откроемся немножко раньше. Это первый раз я с уверенностью могу об этом сказать.